Дорогі мешканці та гості прекрасного міста Миколаївка. Сьогодні важлива дата для кожного з нас. двісті дев'яносто п'ята річниця з дня заснування нашого міста. Щиро вітаємо вас! Це свято, яке об'єднує всіх, хто тут народився, живе, працює чи просто любить Миколаївку всім серцем.
Наше місто – це не тільки вулиці і будинки, це насамперед люди, а також наша історія, культура, мрії та спільна праця заради найкращого майбутнього.
У цей день хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, добробуту, родинного затишку і натхнення. Нехай у нашому місті завжди панують мир, злагода і процвітання.
Дякуємо всім, хто своєю щоденною працею робить наше місто кращим. Разом ми – сила, разом ми – серце цього краю.
Миколаївка – наш дім із рідними вулицями, затишними двориками, знайомими обличчями. Тут ми живемо, мріємо, будуємо плани і зустрічаємо світанки з вірою в краще.
Дякуємо кожному, хто вкладає в душу в розвиток нашого міста, хто дбає про нього. Нехай тут завжди панує тепло, добро, щирість і взаємоповага.
Кожна оселя буде наповнена сміхом і любов'ю, а серця – надією і гордістю за те, що ми є частиною чогось по-справжньому рідного і важливого.
Бережімо наше місто, бо Миколаївка – це ми з вами.
Зі святом, рідна Миколаївко! З днем народження!
З днем народження!